Добрий день, шановні друзі! Коли війна триває вже понад 3 роки і складно щось планувати, коли кількість трагедій на одиницю часу зашкалює, ми часто почуваємося виснаженими, розгубленими. Навички підтримки себе і один до одного стають життєвою необхідністю. Дуже важливо в нинішній ситуації невизначеності знайти баланс між тим, щоб не відмовлятися від планування, але й бути готовими змінювати свої плани. Бо найгірше було б сказати: ми ставимо життя на паузу, нічого не будемо планувати, будемо чекати кінця війни. І тоді, типа, почнемо жити. Ми не маємо права відмовлятися від своїх планів. Нам належить жити і творити своє життя тут і зараз. Кожен день безцінний. Ми не маємо права його прогавити і дозволити війні забрати більше, ніж те, що вона вже забрала. Нам потрібно знати, що ми не безпомочні. Ми можемо захиститися від впливу війни, щоб загоїти свої рани. І це наш вибір – бути здоровою, незламною, стійкою нацією. Як не зламатися в скрутній ситуації? Вміння підтримувати себе в будь-якій ситуації дуже потрібно кожному, особливо в умовах війни. Знаєте, навіть найсильніші люди часом потрапляють в таку ситуацію, коли не завадить підтримка, і якщо більше нема на кого спертися, можна й потрібно допомогти собі самостійно, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Потрібно просто продовжувати вірити саме в себе. Що говорити варто самій собі в такі важкі часи? Людина, яка є підтримкою та опорою для мене, це я сама. Які б чудові люди не оточували нас, ми повинні вміти самостійно боротися з труднощами.
У мене все вийде. Фраза, яка дає змогу повірити у свої сили. Віра в себе – дуже важлива навичка. Тому повторюйте собі цю фразу, перш ніж приступити навіть до найпростішого завдання. У мене вистачить сил, щоб пережити це. Напевно, у нашому житті вже траплялися кризові моменти, які вам вдалося подолати. І вимовляючи цю фразу, ви зрозумієте, що досить сильні в тому, щоб пережити чергові труднощі. А якщо знову настали важкі часи, постарайтеся згадати про ту ситуацію, де ви вже виявляли силу духу. Усі труднощі в моєму житті тимчасові, це пройде. Зневіра – це те, що віддаляє нас від розв'язання проблеми. Важливо пам'ятати, що дуже багато в житті залежить від емоційного стану. Як тільки ти зрозумієш, що всі, навіть найстрашніші труднощі в житті тимчасові, зможеш знайти в собі сили боротися з ними. Ніщо, нічого не триває вічно. Не тільки в хорошого є властивість закінчуватися, навіть погані моменти не триватимуть нескінченно. Тому найважчу хвилину нагадуйте собі про те, що це все незабаром закінчиться. Не зациклюйтесь на поганому. У будь-якій ситуації є вихід. Безвихідних ситуацій немає. Завжди можна знайти розв'язання проблеми. Головне не здаватися і шукати шляхи рішення, а не відмовки. В історії, до речі, багато випадків, коли найстрашніші хвороби відступали, як тільки людина сама відпускала проблему і вирішувала втілити в життя всі свої найпотаємніші бажання. Тому ніколи не опускайте руки. Я повинна, повинний продовжувати дбати про себе. Важливо розуміти себе та свої проблеми для того, щоб справлятися з труднощами життя. Але часом Ми згадуємо про те, наскільки це важливо, тільки в тих моментах, коли всередині щось остаточно ламається. Тому важливо завжди пам'ятати, що якою б важкою була ситуація, потрібно продовжувати дбати про себе, встановлювати особисті межі та захищатися від шкідливих зовнішніх факторів. Є лише одна безвихідь – це смерть. Якщо ми живі, то ми з нею ще не зіткнулися. Навіть підтримка близьких людей іноді не допомагає зібратися з думками та впоратися з проблемою. У такі моменти важливо пам'ятати, що проблеми – це невіддільна частина нашого життя, що поки ми живі, все ще можна вирішити, і тільки радіючи простим речам і концентруючись на хорошому, ми можемо впоратися з ними. Завжди кажіть собі: мене це не зломить. Не давайте навколишнім та зовнішнім факторам заважати вам. Слухайте себе, будьте впевнені в тому, що ви робите. І наостанок. Постійне придушення емоційного фону, стримування сліз, почуттів, що рвуться назовні, лише погіршують і без того кризовий стан, якому зараз перебуває ваша психіка. Ми дивимося на моторошні світлини звільнених від російської окупації селищ та міст, бачачи ті криваві звірства, що правили там окупанти, намагаємось триматися, не плакати від побачення. Але це починає розривати нас зсередини. Тому, якщо ви відчуваєте потребу поплакати, може навіть покричати, не придушуйте в собі ці емоції, заганяючи їх, як занозу, ще глибше під шкіру, де ці переживання почнуть гноїтися, трансформуватися в абсцес. Дайте душевним ранам прорватися.
Це необхідний етап у процесі зцілення від тривог, апатії, від того стану, коли вам здається, що далі вже немає куди рухатися, бо нічого не буде добре. Вивільніть цю біль, аби потім наповнити собі іншими конструктивними почуттями. Шановні друзі, бережіть себе і своїх близьких.